У Дніпрі сьогодні поховали загиблу патрульну Ольгу Макаренко. Її напарника Артема Кутушева провели в останню путь у понеділок. Тим часом поліція оприлюднила відео з нагрудної камери вбитого патрульного разом з експертами та свідченнями очевидців. Тепер правоохоронці майже повністю відновили події неділі, коли колишній боєць батальйону «Торнадо» Пугачов застрелив двох поліцейських. Повну версію відео не показують з етичних міркувань.
О пів на десяту ранку патрульні наздоганяють на автовокзалі порушника правил дорожнього руху.
И на красный свет с Горького повернули направо.
Где?
На красный свет.
На зеленый.
Нет, на красный.
Водій «Сітроена» показує посвідчення учасника бойових дій на ім'я Олександра Пугачова, навіть демонструє шрами від поранень на грудях і просить не карати його.
Давай договоримся.
Не, не, ну как мы договариваться?
Не, ну выручи меня.
Не, ну как мы договариваться?
Командир, я участник АТО, выручи.
Я, я понимаю, ну вибачайте, мне тоже.
Командир, ну я тебя прошу, я знаю, что...
Проезд на красный, понимаете, проезд на красный свет — это очень серьезное нарушение.
Командир, я знаю. Командир, я знаю,
Врешті патрульний бере посвідчення водія для перевірки.
Ну, сейчас мы посмотрим по базе данных, он находится ли в розыске.
что ты выпустил.
В цей час напарниця Ольга Макаренко стоїть поруч. Вона відволіклась на спілкування зі сторонньою особою. І, як вже відомо, вона не увімкнула свою нагрудну камеру. Артем Кутушев сідає до патрульного автомобіля для перевірки документів порушника. Аж раптом водій «Сітроена» підходить до нього, вже з пістолетом Макарова у руках. Він наказує поліцейському віддати табельну зброю.
Я тебе сказал, выстрелю сразу. Быстро пистолет достал. Быстро. Аккуратно.
Так дайте выйти хотя бы, я так не могу достать пистолет.
Артем Кутушев тисне на сигнал тривоги. Його напарниця дістала зброю, але завадити трагедії вже не встигла.
Я застрелю! Брось пистолет отсюда, быстро! Да я не трогаю пистолет.
Нападник почав стріляти у патрульних. Артем Кутушев перед смертю встиг зробити постріл у відповідь. Вже поранений зловмисник схопив табельну зброю патрульного та втік.
Тактически они делали все правильно, потому что, открыв стрельбу, могло погибнуть и намного больше людей, и могли быть намного больше жертв.
Підозрюваного могли затримати ще вдень у неділю. Ось так проводили спецоперацію біля п'ятиповерхівки, де він мешкав. У поліції кажуть, він пішов за лічені хвилини до того, але встиг вдома помити голову, щоб змінити вигляд. Вже під час обшуку у квартирі підозрюваного знайшли перуки, накладні вуса, засоби для гриму.
Він успів зайти, але втік, авто не змог забрати, тому що ми вже були біля авто.
Чоловік, що у неділю ввечері з вогнепальним пораненням живота сам прийшов до лікарні, беззаперечно тридцятитрирічний Олександр Пугачов, колишній боєць батальйону «Торнадо», що був у розшуку за тяжкі злочини. У поліції про це вже говорять з упевненістю, хоча він відмовляється давати свідчення і назвався чужим ім'ям. Його особу вже встановили за дактилоскопічною експертизою. Його відбитки є у кримінальній справі дві тисячі третього року. Тоді Олександра Пугачова у Донецьку засудили за розповсюдження наркотиків. Але головний доказ, що саме він вчинив стрілянину, це куля у його тілі, що під час операції дістали медики.
Це є пуля, випущена з табельної зброї, вистрілена з табельної зброї поліцейського.
Нині Олександру Пугачову загрожує довічне ув'язнення.
Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один.